Турнір з пляжного волейболу відбувся в понеділок першого вересня у місті Суми. Тут змагались вісім чоловічих команд та три жіночі. Відкривали турнір не на майданчику, на якому його грали, а у зруйнованій залі центру з пляжного волейболу. В ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте серпня центральна будівля Сумського державного університету зазнала атаку з боку російської армії. І у цій залі, де велись пляжні баталії, нині прибирають наслідки атаки. Цього дня змагались на майданчику поруч з центром. Чому турнір має назву «Турнір незламності», пояснив головний суддя змагань Валерій Самадай.
Тому що нас не поборить. Ми все одно жили, живемо і будемо жити.
Учасники говорять, хочуть показати, що Суми не зламались, Суми живуть.
Хочеться показати і всій Україні, і хай ворог бачить, що те, що вони зруйнували зал, нічого не означає, що волейбол живий, що ми готові грати, тренуватися, що ми цього хочемо, і ми це будемо робити за будь-яких умов.
Тут я тому, що хочеться підтримати те, що роблять для нас у цей важкий час.
Ми сьогодні тут, щоб підтримати СумДУ, щоб показати, що ми незламні.
Вболівальники прийшли підтримати хлопців і дівчат на цьому турнірі.
Треба підтримати волейболістів, хлопців, любителів, професіонали. Прийшли пограти, показати, що вони міцно стоять на своїй землі і хочуть грати в волейбол.
Учасники турніру, жінки і чоловіки, зіграли по одній партії. Усі команди починали гру одночасно. Дві перші команди, які набрали по двадцяти одному очку, виходили у фінал турніру. У фінальному протистоянні вони і розіграли перше та друге місця турніру незламності. У підсумку у жінок перше місце і золотий кубок здобула пара Поліни Дядькової та Варвари Виноградової. У фіналі вони здолали пару Олександра Красножон, Катерина Тарасенко. Серед чоловічих пар перше місце посіла пара Ігоря Гаряєва та Євгена Євдокімова. У головному матчі турніру вони здолали пару Михайла Шмаль, Ігор Маслов. Проте, говорить Валерій Самадай, головне не те, хто буде першим. Головна ціль в іншому.
Головніша ціль цього турніру – це популяризація нашого виду спорту. Що є такий вид найкрасивіший, тим більше, що на сьогодні дуже багато в нас медалів на європейському рівні і попереду у нас ціль – Олімпіада в Америці.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.